Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні така гарна сонячна погода і тихо, аж не віриться. 2 дні такий вітрисько дув. Сьогодні погода прямо супер. В хаті аж жарко, ми вчора напалили. Тут вранці повідкривали вікна, бо духота в хаті. Зібрались, їдемо в дачне. Сережі треба доски купити, а мені треба забрати посилочку. Так що зараз їздимо швиденько і будемо працювати, поки є погода гарна. Ми вже вдома, на вулиці така жара, сонечко піднялося, вже жарко. Зранку було плюс 15, я ж кажу, в хаті жарко було, встали, вранці повідкривала вікна, а зараз взагалі, не знаю на градуснику скільки, ну дуже жарко. Це заховається в холодочок. От, я теж вділа тоненьку футболку, шорти, бо на сонці працювати буде дуже жарко. Купили ось трохи продуктів, отаке молоко взяла, сирки плавлені, гриби. Гриби, звісно, дорогі, 149,80. Перцю взяла декілька штук, 49,80. Гречку, курячі стегна, хліб. Взяла собі ось таких два рушнички на кухню м'якеньких по 44 гривні, 44,50. Розчоску. Нещодавно були на сьомому, ще й дивилась собі розчоску, пожаліла. Думаю, та нехай, моя ще нормальна. А вона після того, як сказилась, почали оці відпадати всі железячки.
Та й сьогодні зайшла в магазин, якраз там була одна, ну хороша така, то я її забрала. Мило купили, дав, доместос. І ось таке для кранів. І купили Сережі термос. Ну, сказали, що вроді робочий. Бо так, в минулому році в нього був хороший. Ми якось раніше були, купили в Епіцентрі, боже, скільки років він у нього був. А потім, ну, вийшов вже з строя, як то кажуть. А в минулому році купили і цілу зиму нормально працював, помили, поставили. А в цьому році налив він чаю з собою на роботу взяти, а він нагрівся. Не знаю, щось перестав працювати, то взяв в Епіцентрі якийсь був. Також приїхав додому, наляли гарячої води, він теж нагрівся та й завезли назад. Та й все, отак, не знаєш, на що попадеш. Ну, сказали, що цей, вроді би, нормальний, там було два штуки, 400 гривень, то взяли одненький, бо зараз уже стає холодно, треба на роботу брати щось з собою пити гаряче. Купила ще в дачному ось ялинки, ось таку блакитну купила, бо ця у дворі у нас щось висихає, чи що з нею, чи вона хворіє, не знаю, що з нею, то буде чим замінити. Казали, що вона буде 3,5 метри висотою, то десь висаджу її так, прикопаю, треба тільки більший горщик її пересадити і десь закопати, хай поки зростає. Ось таку маленьку купила ще, звичайно, то казали, що вона буде десь 6 метрів чи що, за 80 гривень взяла. Тиси взяла два собі, ось такий от гарний. І зелений ось такий взяла. І ще полуницю купила, гігантела називається. Казали, що в неї 3 хвилі підряд іде гарна крупна полуниця. І потім ще так трішечки. Хотіла ремонтантної, ну не було. Це така тільки була, взяла, і ще була така теж, що один раз тільки родить. Так що десь прийдеться, можливо, через інтернет замовити, ще хочу дуже ремонтантної полуниці купити. І от забрала посилки здоровенні, я навіть не очікувала, що вони такі величезні. Від каналу Подвір'я. От, якщо я не помиляюся, вони знаходяться в Бучі. От. Це, якщо я не помиляюсь, то буде сосна. Так що зараз розпакую, побачимо, які там рослинки мені прийшли.
Розпакувала посилочку, все прийшло ціленьке, в гарному стані. Зараз нема спеки, листячко зовсім не зів'яло. Що я придбала собі? Ось кримську сосну. Гарна, дуже, я ж кажу, навіть не очікувала, що вона буде така велика красуня. Жасмін махровий. У мене, звичайний, є, а це махровий. Форзицію низькорослу. Два кущика свидини з таким листячком. Вона мені сподобалась тим, що у неї от вона така червона, коли листячко пообсипається, буде гарний такий червоний кущик. І саме головне, ялинка глаука глобоза. Я вже 2 роки на неї дивилась, дивилась, де їздила. В інтернеті також, кого бачила, дуже вона мені подобається. І таки вирішила собі її придбати. Красуня така гарна рослинка. Тим паче, що люди вирощують в себе вдома, бо як береш у магазинах десь, то там кучу добрива, кучу всього вдома висаджуєш, і воно починає хворіти, не знаєш, як точно чим її обробляли. А так, як і звичайні квіти, купиш десь на базарі з рук, і все гарно росте. Дуже гарненька така красуня. Ще мені поставили тут у подарунок гібіскус білий махровий. Також гарний саджанець. Так що ось такі от рослинки мені прийшли. Да, ну сосна, звичайно, <laughs> я навіть, я ж кажу, не очікувала, що вона буде така висока. Я вже її, ой, оса лазить. Запланувала приблизно, де вона буде у мене зростати.
Так що треба її зараз висадити, бо мені написали, щоб я прийде посилка, відразу її висадила. Дякую вам за гарні рослинки. Все прийшло в гарному стані, ціленьке. Ось така от краса. Також сьогодні сонце пекло. В обід взагалі така спека була, як літом. Сережа запалив мангал. Захотів смажити м'ясо сьогодні. Грибочки ті, що я купила. Зараз будемо ще смажити. Що встигли сьогодні зробити. От, висадила сюди до ось таких ялівця Blue Arrow. Тут у мене буде така яскрава туя Європа Голд. І тут буде ялиночка Нідіформіс. Доріжку трохи я тут зміню. Сюди досадила тую Golden Globe, таку шаровидну. Добавляла в ямки пісок, і в мене ще був соснові голки таке. Ми в ліску збирали, треба завтра поїхати знову назбирати. І от ще зверху додавала ось таке добриво осіннє, загортала землею і добре заливала все. Надіюсь, що буде рости.
Ось там у кутку висадила сосну кримську. Ось так, щоб вона мені тут закрила ось цей весь куток. Ще треба якось листя згребти. Ну, мені це зараз не важливо. Мені треба все висадити. Саме головне, поки є погода. Помічник валяється. Сережа зробив тут уже ось такі два короба для полуниці нові. Ще звідти старі перевеземо також, туди далі поставимо. Хотіли ось так поставити 4 штуки. Але подумали, що краще в ряд поставити їх всіх. Трохи шкрібав землю, бо криве все тут, взагалі такі холмики по всьому городі. І тепер навозую землю. А, ти позабивав ось так арматуру, правильно, щоб не розпирало.
Посередині забув.
Угу. Бо там ту одну розперло, то сразу лучше забивати, щоб потім не було. Ось що вспієш сьогодні, а то вже завтра довозиш.
Я думав, може, знаєш, що взяти, зробити тих втулок нарізати з цих алюмінієвих.
Алюмінієвих. Та вони ж грубі дуже.
Ну, забити їх замість арматури, вони хоч гнити не будуть. Хоча
Та боже, поки місце арматура згниє, то доска скоріше згниє, да. Да, це точно. Ще трохи повозиш, та й все, а то вже завтра. Так, що сьогодні, да, вже так, що встигнеш.
а там вже того горбка.
Та й завтра довозиш, висадю ту полуницю. І вже докладемо далі туди тих дві старі, тих два короба. Так що ось такі у нас зміни тут. Помаленьку, помаленьку все посадиться. Здається, що за день, я ж кажу, наче все зробили. <laughs> Починаєш робити, то вже а день маленький.
Да, поки поїхали, купили доски, поки
Да, а день маленький, та й влітку сонечко так довго сідало, поки сонце сідало, що після того можна було скільки всього робити. А зараз тільки сонечко починає сідати, зразу сховалось і темно стає вже. Сонечко вже ховається, таке велике, гарне. А там уже он місяць з'явився молоденький. На небі не хмариночки, а ні, он є хмарочки трішки там. Пташки щебечуть, вже дерева лисіють скрізь, обсипається листя. Да, гарна сьогодні погода, багато роботи зробили. Ще, звісно, багато є. Да, Цезар? Каже, ніхто зі мною не гуляє, нема коли. Да? Нема коли. Але все одно тепло. Хорошо йому, що на вулиці собі бігає, гуляється.
Дегустатор вже сидить, чекає на шашличок. Ти вже м'яско посмажив, да, Сереж?
А, вже все.
А вже будеш ставити перець і грибочки, ну та й добре. Треба буде ще воду закрити під екран. Я вже все полила. На дворі вже темна ніч, я ж кажу. Тільки сонечко сідає, відразу стає темно. Гарний сьогодні такий теплий день. Думала, на вечір прийдеться вдягатися, бо буде холодно, але ще на вечері зараз взагалі класно, бо вдень трохи жаркувато навіть було, а зараз на вечір взагалі хорошо, вітер стих, трошки був вітерець вдень. А зараз так тихо, хорошо, тільки повно комарів. В хаті теж залітають такі длінні, здоровенні. І вже ж як холодно було, а ще повно комарів. Може, дасть Бог і завтра буде гарний день, буде гарна погода, поки в Сережі вихідний, щоб він мені там навозив землі, та й буду вже все там висаджувати. От. Так що ось так минув наш день. Трохи зробили ще роботи, помаленьку, помаленьку з усім справимось. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.